В цьому відео я буду відповідати на коментарі, які були написані під попереднім відео, там, де я серед різних проблем розглядав питання штучного інтелекту. Більшість коментарів насправді були досить позитивні в плані того, що більшість людей все-таки розуміє, що штучний інтелект, яким би гарним інструментом і ніби навіть розумним він не був, це все ж таки інструмент, яким має керувати людина. Але це розуміють не всі. І там було написано кілька таких коментарів, які можуть заплутати людей, які тільки починають шлях в IT. Тому ось це відео я керую передусім до людей, які зараз тільки починають і просто вагаються, тому що вони чують з дуже багатьох місць, що штучний інтелект забере у них роботу. Я не керую це відео до людей, які вже сформували свою залізобетонну думку на тему того, що штучний інтелект зараз замінить взагалі усіх, і, як вони там пишуть, треба готувати план Б, все закінчено, розходимось і, і все таке. Ось до цих людей я це не керую. Таким людям не допоможе програміст з Ютуба. Ну, може, психолог допоможе. Поїхали. Перший досить забавний коментар. Утішайте себе, ще десять років і все. Copium level вісімдесят, лол. Я не програміст, але зараз можу програмувати з тим чатом, просто пишу, що треба і так далі. Що я вам можу сказати? Лол кек, як кажуть. <laughs> Але тут просто видно, що людина не працювала ніколи в бізнес-середовищі, там, де розробляються програми для бізнесу. Ви маєте розуміти, що для себе робити ви можете будь-що. Якісь персональні сторінки, блоги, якісь там будь-які програми, скрипти до ігор комп'ютерних, будь-що. Якщо це хобі, розвага, можна робити все, що завгодно, і насправді програмісти, любителі, які не працюють з цим, вони роблять це вже не перше десятиліття. Просто раніше вони це робили за допомогою різних конструкторів сайтів, за допомогою Stack Overflow і просто якихось готових рішень, які можна трошки переробити під себе. Тобто тут цей чат нічого не змінив. Але ви маєте розуміти, що це так не працює в бізнес-середовищі. Розробка програм – це не просто написання коду, який працює. Це тільки частина цього. І різниця між програмою, яка просто працює, і між програмою, яка враховує мільйон вимагань від стейкхолдерів, яка пройшла всі рівні перевірки безпеки, яка масштабується, яка підтримується, яка працює на різних середовищах, яка витримує багато запитів від користувачів одночасно. Ось це програма, з якою мають працювати інженери. Хоч з допомогою штучного інтелекту, хоч без допомоги штучного інтелекту. Штучний інтелект тут тільки пришвидшить роботу, завтоматизує якісь рутинні задачі. Наприклад, якщо ти пишеш якийсь функціонал і не пам'ятаєш кожну функцію якоїсь бібліотеки, ну просто не пам'ятаєш. І ось ти пишеш, пишеш, І просто штучний інтелект тобі бере і підказує, що ось тут треба вжити таку функцію. Якщо не штучний інтелект, то тоді ти просто мав би піти до Гугла, відкрити документацію, відкрити Stack Overflow і прочитати це там. Це просто економія кількох хвилин, півгодини. Так, це економія, це автоматизація. Але тут ми кажемо про збільшення ефективності. Якщо людина не знає всього цього, що програма має масштабуватись, підтримуватись, використовувати найкращі практики, архітектури, патернів програмування, що вона має працювати в різних середовищах, що вона має використовувати сі ай сі ді, то, вибачте, але вона просто навіть не буде знати, що спитати у цього штучного інтелекту. Якщо у нього питати щось в стилі «напиши мені програму, яка робить ось це, ось це і ще ось це», він щось напише. Але це буде рішення, яке жоден більш-менш притомний інженер на продакшн не випустить. Наступний коментар. Пане суперінженер, ви говорите про ШІ інструменти в теперішньому часі, і це в корені неправильно. Треба дивитись в майбутнє, в майбутньому я говорю не про далеке, а про зовсім близьке, два-три роки від тепер. Розробників немає. Ну, дивіться, я не суперінженер. Дякую, що ви, дякую, що ви поділились тим, що ви точно знаєте. Я, наприклад, точно не знаю. І я це підкреслюю, це моя думка, але точно ніхто не знає. Абсолютно. Ані Білл Гейтс, ані Ілон Маск. Ніхто не знає, як воно буде. Тут я на це відповів би так. Я чатом джі пі ті користуюсь буквально з того моменту, коли він вийшов. Це сталося вже, я думаю, майже три роки тому. Ну, десь, може, два з половиною, десь так. Коли він став дуже популярним, а це сталося, ну, буквально в перші місяці, це прям прорив був. Ну, я думаю, ви всі пам'ятаєте. Вже тоді всі ось, ось це казали, що два-три роки не буде розробників. Ну, ну і що? Пройшло вже два-три роки. Вже вийшли інструменти, які перевершують чат джі пі ті, спеціальні помічники штучного інтелекту, які перевершують просто чат, який є, ну, таким загальним інструментом. Вже мені там накидали теж в коментарях, що є і Gemini, і ще щось, не пам'ятаю вже. Я з цих інструментів користаюсь чатом джі пі ті, GitHub Copilot, і останнім часом я теж тестую курсор. І я повністю погоджуюсь, що всі ці інструменти – це вже наша реальність, і це також наше майбутнє, як розробників. Але коли ми дивимось у це майбутнє, нам важливо застосовувати певний прагматичний підхід, а не використовувати якісь футурологічні фантазії. Так, через два-три роки штучний інтелект і всі ці інструменти, помічники, вони стануть ще краще. Але це далеко не факт, що штучний інтелект буде робити все сам. Ось користувач може просто використовувати це як, як магічну паличку. Ось я кажу, що мені треба, махаю паличкою, і все, все повністю готове під ключ, продумані всі абсолютно моменти, про які я вже казав, безпека, масштабованість, підтриманість, навантаження і все таке. Можливо, колись таке буде. Але зараз цього немає навіть близько.
Давайте розглянемо конкретний приклад. Наприклад, ми маємо програму в React або в Next.js, і у нас там є просто якийсь великий список якихось предметів, наприклад, товарів в інтернет-магазині. І нам приходить одне окреме завдання. Припустимо, що ми ще розробник, нас ще не замінили. Не знаю, правда, на кого їх замінять, можливо, на розробників, які вміють користуватись штучним інтелектом, але припустимо, ось сидить розробник отакий за комп'ютером, і йому приходить таск. Треба зробити компонент в React, який буде сортувати і фільтрувати елементи. Що робить людина, на яку замінили розробників? Робить copy-paste того, що написано в завданні, дописує ще промпт, ну тому що він же ж розумний промпт-інженер, правильно? І вписує це в чат джі пі ті. Якщо людина не розробник, вона навряд чи буде знати про наступні речі, а точніше про питання, які варто задати, роблячи буквально будь-який таск. Наприклад, де саме буде відбуватись фільтрування сортування? На бекенді або на фронтенді. Найчастіше це відбувається на бекенді, але далеко не завжди. Є такі ситуації, коли це треба робити на фронтенді. А щоб зрозуміти, коли саме це треба робити, треба бути інженером, треба бути розробником. Коли користувач щось вписує в поле пошуку, яка має бути затримка перед тим, як відправити запит на сервер? І чи вона взагалі має бути? Чи задумувався про щось таке користувач, який не був розробником-інженером? Які саме поля для фільтрування і сортування ми взагалі маємо створити? Це взагалі питання таке більш загальне, яке ми маємо поставити і потім проговорити це з командою і, можливо, зі стейкхолдерами, з замовниками. Тобто, по яких саме параметрах ми маємо фільтрувати і сортувати дані. Це залежить і від самих даних, які приходять, а також від конкретних запитів бізнесу. Це дуже важливі питання, які навряд чи виникнуть в голові людини, яка просто копіює завдання, вставляє в чат і отримує відповідь. І це тільки питання до функціоналу. А потім ще з'являються питання, як компонент, який ми маємо створити, має інтегруватись в ту програму, яка вже є. Тому що в кожній програмі, якщо вона добре продумана, є архітектура, є патерни програмування, яких треба дотримуватись. Наприклад, якщо ми використовуємо Apollo Client з якимись кастомними хуками, щоб робити запитання до сервера, то ми маємо зробити це саме так, а не інакше, щоб це не відрізнялось від всього того, що вже написано. Я бачив це не раз і не два, коли просто приходили люди, джуніори, які просто робили функціонал, який абсолютно повністю відрізняється від архітектури, від всього. Це не пройде через жодний pull request. Вам просто скажуть: бери і все переробляй. Тому що програма, якщо вона гарно зроблена, це не просто отакий код, який нагенерував чи то штучний інтелект, чи людина, яка не розбирається, не дотримується цих правил. Це добре організований проєкт. Тому що якщо це буде погано організований проєкт, це буде неможливо підтримувати. Ну, буде дуже важко.
І будь-який фічер новий буде дуже довго, дуже важко зробити і дуже легко щось зіпсувати по дорозі. Наступний коментар. Скажу одне, я за три місяці з допомогою штучного інтелекту успішно сам написав два продакшн-проекти, які ще два роки тому писав би у складі команди з трьох працівників по півроку. Ну і так далі. Дякую, що поділились вашим досвідом. Це дійсно вражає. Навіть якщо я не бачив ці проекти, ну взагалі не уявляю, наскільки вони великі, чи маленькі, складні, чи прості. Але добре, будемо вірити, що це, що це цікаві проекти, які не напишеш за один день. Але тут справа така. Це писав розробник. Це не писала людина, як в попередніх коментарях, яка ну, не працювала просто в цьому середовищі, в бізнес-середовищі. Тобто це розробник, який навчився користуватись інструментами штучного інтелекту для того, щоб пришвидшити свою роботу, покращити свою продуктивність. І це саме те, про що я казав і кажу. Без розробника ці інструменти просто створять хаос і ілюзію того, що це може робити будь-хто. Але в руках досвідченого розробника це справді потужний інструмент для того, щоб швидше створювати продукти. І до цього треба відноситись саме так, як до помічника, як до твого програмістського компаньйона. Тому що, як я вже казав, не дивлячись на те, що штучний інтелект дуже допоміг цьому розробнику, це не він вирішував, яку зробити архітектуру, яку реалізувати бізнес-логіку, яка базується на запитах від стейкхолдерів, від користувачів, для яких створюється цей продукт. Дуже часто ці користувачі, вони не можуть сформулювати, що їм хочеться, і тому з ними треба розмовляти, треба буквально, треба буквально зрозуміти, що треба їх бізнесу. Це досить часто буває не те, що вони кажуть з першого разу. Тобто, коли ти розмовляєш, як працює бізнес, для чого конкретно потрібна програма, які проблеми вона має вирішувати, може виявитись, що функціонал буде не таким, як користувачі казали, що їм потрібно, а він має бути або трохи іншим, або зовсім іншим. Для цього потрібно розмовляти і аналізувати. Аналізувати, що справді потрібно. І це за вас штучний інтелект не зробить. Це комунікація між однією людиною і іншою людиною. Штучний інтелект прискорює роботу, але він не заміняє мислення. Тому що інженерія – це не просто писати код, це ухвалювати рішення в складному середовищі з обмеженими ресурсами, ризиками, а також людьми, які можуть міняти свою думку тричі на день. І щодо старого світу, про який писав і цей коментатор, і ще кілька інших. Я не живу в старому світі, я використовую ці інструменти вже кілька років поспіль. Але я вірю в те, що в новому світі, в майбутньому, інженери будуть не просто кодерами, а людьми, які розуміють, що вони будують і навіщо. Тому що штучний інтелект може створити компонент, створити функцію, але він не розв'яже проблем бізнесу, він не розв'яже якихось конфліктів між стейкхолдерами і вашою компанією, і він не передбачить, як зміни, які ви робите, вплинуть на бізнес. Продовжуємо. Автор Delusional сідають менеджери і ей ай тулзами роблять самі все.
Ну, дивіться, я спочатку мав спитати, що таке delusional. Виявилось, що це така, це така тема, що ось у мене є мій власний досвід, і я стверджую, що все гарно на основі свого власного досвіду. Я тут можу сказати так. Так, це мій досвід. І я вважаю, що саме це являється плюсом. Я не розповідаю тут якихось речей, які я прочитав в інтернеті. Чи вони там погані, чи вони хороші. Так, я розповідаю про свій досвід. Якщо у вас досвід інший, можете розповісти про нього. А щодо менеджерів, які сідають і роблять цими тулзами все, <laughs> з власного досвіду. Не бачив жодного разу. Не бачив жодного разу. Наступне питання. Ну, взагалі-то ми тут так і вчимось в програмувальній школі, нам дають Т З з усіма специфікаціями, і чат джі пі ті все пише, я ніч... я нічого не розумію, але все працює і дуже гарно. Ну, дивіться, я, <laughs> я не впевнений, чи людина серйозно, чи вона жартує, тому що, ну, от справді, як ви думаєте, навіщо ви прийшли взагалі вчитись? Ви прийшли вчитись робити copy-paste вашого завдання в чат джі пі ті, а потім, а потім робити ще один copy-paste того, що він нагенерував? На роботі так не вийде. До речі, на співбесіді теж так не вийде. І взагалі там кілька людей написало і на Ютубі, і на LinkedIn. Я їхнього злорадства не, не поділяю, але декілька людей написало, що добре, що ми маємо зараз таких джуніорів, це означає, що ми без роботи не залишимось. Ну, це, <laughs> це якісь досвідчені розробники написали. Я ж кажу, я цієї думки не поділяю. <laughs> Я, я просто кажу, треба вчитись, треба вміти використовувати штучний інтелект для свого навчання, робити це правильно. Якщо ви робите copy-paste туди і потім в зворотньому напрямку, все, що ви навчитесь робити, це copy-paste і більше нічого. Штучний інтелект – це справді крутий інструмент для навчання. І як саме ви можете його використовувати? Задавайте йому питання. Будь-які питання, навіть дурні, просто по колу, якщо ви не зрозуміли. Просто, якщо вам не зрозуміло, чому ось цей шматочок коду, як він працює, просто спитайте його. Задайте йому питання в стилі «Поясни ось цей шматок коду як п'ятирічній дитині. Що він робить?» Якщо щось не працює, якщо ви ось щось зробили самі, без допомоги чата, і щось не працює, то спочатку приділіть хоча б кілька хвилин, хвилин десять-п'ятнадцять, щоб спробувати зрозуміти, що не так. І тільки потім питайте, що не так у чата. Якщо ви будете знову ж таки робити це просто одразу, ви нічому не навчитесь, ви нічого не запам'ятаєте. Зараз, я думаю, багато людей думають, щоб написати якийсь коментар в стилі «А навіщо запам'ятовувати? Я просто буду весь час все копіювати, вставляти в чат джі пі ті, і він мені буде відповідати». Ви маєте розуміти, що це працює не завжди так.
Часто буває так, що його відповіді неправильні, не працюють або можуть виглядати як правильні, але без розуміння того, що там відбувається в коді, ви просто будете думати, що воно правильно, а працювати насправді воно буде не так, як треба. Я це бачу весь час. Він так налаштований, щоб завжди дати вам відповідь, яка буде виглядати правильною, але вона не завжди правильна. Він помиляється, він галюціонує. Він, наприклад, досить часто робить такі речі, якщо використовуєш, наприклад, якусь бібліотеку, він може просто буквально вигадувати функції, яких там не існує. Ось, ось ти хочеш щось зробити, і він каже, а ось є така функція в бібліотеці, ось вона це робить, а її там немає. І ось це галюцинація. Але це такий приклад, який, який одразу видно, що воно не так, тому що воно не спрацює. А є приклади, коли це не очевидно, коли, наприклад, у вас є якийсь там try-catch, або у вас є кілька промісів, і у вас є promise chain. Ви просто не побачите. Якщо все працює, ви не побачите, де, коли, як, яка помилка має з'явитись. І саме для цього треба розуміти, що робить штучний інтелект. Наступний коментар. Всі ті, хто каже, що чат джі пі ті замінить програмістів, просто не знали, що до того ми свої проблеми і рішення на них шукали на Stack Overflow. А тепер є інструмент набагато зручніший і ефективніший. Погоджуюсь повністю. Я коли навчався в вузі, у нас там був препод, який преподавав нам Java, і ось у нього була така присказка дуже, дуже така характерна для нього. Він казав так: якби не Stack Overflow, то я не знаю, як взагалі б дев'яносто п'ять відсотків людей би програмувало. <laughs> Тобто, ми все це вже проходили. Раніше, коли не було Stack Overflow, <laughs> ну, я цих часів не застав. Коли я вчився програмувати, Stack Overflow вже був, він був популярний, і, звісно, ми всі його використовували, але вже тоді багато авторів писали, і техлідери мої мені казали, і цей препод з Java мені казав, що немає нічого поганого в тому, щоб взяти код з Stack Overflow і використати його. Але ти маєш розуміти, що в ньому діється в цьому коді. Я взагалі колись читав, що в Stack Overflow багато коду, причому справді багато, не, не кілька відсотків, а <laughs> правда багато. Причому це, здається, було пі ейч пі, код, який стосується бекенду, в який вставлені якісь механізми, за допомогою яких просто можна буде, можна буде обійти твій захист в твоєму сайті. І просто, ну, хакери беруть і публікують там цей код, і якщо хтось не розуміє, що він робить copy-paste, він просто вставляє цей дуже небезпечний код в свій сайт. І це тільки один приклад, чому не треба брати код, копіювати його і просто вставляти бездумно. <laughs> Це тільки один з них. Які висновки з цього всього? Що ж робити? Ви маєте розуміти, що програмні продукти, програми, вони будуть розроблятись в майбутньому так само, як вони розробляються зараз і розроблялись в минулому. Це будуть робити люди.
За допомогою штучного інтелекту. Так, цей інструмент довів свою ефективність як помічник, як асистент. Як ці люди будуть називатись в майбутньому, це менш важливо. Чи вони будуть називатись програмістами, розробниками, інженерами або операторами штучних програмістів, я, я не знаю. Але все одно програми будуть робити люди для людей. І якщо вже казати в таких термінах, як замінить, хтось когось замінить, то скоріш інженери, які вміють вправно використовувати ці інструменти нові штучного інтелекту, замінять інженерів, які їх не використовують, і з-за цього мають нижчу ефективність. Тому інвестуйте в своє навчання, інтегруйте інструменти штучного інтелекту в своє навчання і в свою роботу, підвищуйте свою ефективність. І тоді жодні термінатори вас не замінять. <laughs> Дякую, що додивились до кінця. Якщо це відео було вам корисним, ставте лайк і підписуйтесь на Простий Фронтенд. Ще раз дякую і побачимось у наступному відео. Пока!